Звернувся пан Борис Первак з такою ідеєю, що хотів би представити свою колекцію у нас. За один день змонтували цілу виставку. Представлено дуже багато монет і закордонного плану, і українські монети. На цій виставці представлені дуже такі цікаві монети, яких я раніше ніколи не бачила. Дуже гарне гравіювання є на деяких монетах. Будемо проводити збір коштів на допомогу нашим захисникам, а також для людей, які проходять реабілітацію у нашій районній лікарні.
Батько загиблого Ярослава Первака. Ну, колекціонером я став зовсім недавно. Колекцію не збирався цю збирати, але життя так склалося, що мені прийшлось якось продовжувати жити, тому що рідні, внуки, діти. І мене, напевно, підштовхнуло щось не втратити сенс життя. І якось я почав помаленьку, заінтересувався, і мене затягнуло. Так родилася колекція в час війни. Після того, як було нам повідомлено, що наш син пропав безвісті. Колекція помаленьку з душою збиралася. Я не думав, що я буду проводити такий захід. І не хотілося би, не хотілося би. Ліпше би було в мирний час, я би її нікому не показував. Бо колекціонери не дуже хочуть показувати свою колекцію. Мені прийшло на думку допомогти нашим воїнам-захисникам. Країн цілий світ. Цілий світ. Тут, ну, дуже багато є країни Африки, Азії, ну, всіх континентів, які є у нас на землі. Їх дуже багато, їх дуже багато. Ну, я не зможу всі монети зібрати, ті, що б мені хотілося.